Окупанти нанесли ракетний удар по Краматорську. Снаряд влучив у дорогу на вулиці Олекси Тихого, у результаті чого зайнялась автівка, у якій перебувало двоє людей. Вони загинули на місці. Воронку від снаряду лагодять комунальники.
По прибуттю було встановлено, що спостерігається горіння легкового автомобіля на відкритій території. О 22:14 пожежу легкового автомобіля ліквідовано. Також внаслідок обстрілу зруйновано зупинку громадського транспорту і пошкоджено повітряну лінію електропередач.
Частково пошкоджено в місті дві багатоповерхівки, два заклади освіти, відділення міськгазу, відділення пошти, автомийка та гуртожиток, повідомляє начальник Краматорської міської військової адміністрації Олександр Гончаренко. Армія РФ протягом доби нанесла 21 удар по Донеччині. Під обстрілом перебувало 11 населених пунктів. На околицях Бахмута українські бійці захопили опорний пункт російських солдат.